10 березня близько 17 години у дорожньо-транспортній пригоді загинули інспектор дорожньо-патрульної служби Державтоінспекції та громадський активіст. Правоохоронець ніс службу разом із колегами та представниками громадськості на блокпосту «Копили» Полтавського району. ДТП спровокував водій-порушник, якого неподалік від місця події затримав екіпаж ДАІ.
На вимогу працівників ДАІ не зупинився водій позашляховика Лендровера. Після чого на його переслідування відправилися два громадських активісти на автомобілі Toyota Corolla та разом з ними інспектор ДПС. Їм на допомогу також відправилися екіпаж ДАІ на службовому автомобілі. Під час переслідування відбулося зіткнення позашляховика Лендровера з Тойотою, після чого Тойота зіткнулася з вантажівкою. На жаль, в дорожньо-транспортній пригоді загинув інспектор ДПС, а також мешканець міста Полтави.
39-річний водій автомобіля «Toyota Corolla», мешканець Полтавського району, з тілесними ушкодженнями звернувся по медичну допомогу до Полтавської обласної лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами.